Хотів зняти відео на YouTube, так як веду вже свій е, TikTok аккаунт уже давно. Може, комусь буде цікава ця інформація е, саме про перепілки. Займаюся перепілками вже е, більше року. Е, починав я це, можна сказати, як, як хобі. Е, дуже мені полюбилася ця птиця, це те, що вона дуже швидко росте. І завів я собі, ось зробив такий брудер, це в мене був старий холодильник. Тут, коли маленькі, отут на ці реєчки я ставлю звичайне скло. Тут у мене посередині лампа. І вони в мене тут перші дні обогріваються. Цим уже зараз е, шістнадцятий день, вже вони гарненько ростуть, набирають е, всю вагу. І мене питають е, часто, що я їм даю за пропойку, коли вони маленькі. Ніякої пропойки я взагалі їм не даю. Там мені писали, чи можна давати мед, чи можна давати якісь вітамінчики. Ви це все можете давати, але я в цьому о, ще сенсу взагалі не бачу ніякого. Тому що перепілка — це така птиця, що в неї мусить бути, вона має з різними захворюваннями боротися сама. І зато я ніякі не даю нічого, ніякі пропойки. Мінімальний у мене відхід там перші п'ять днів, це п'ять-сім процентів із виводка. Інкубую я своє інкубаційне яйце, це в мене важка лінія Техаса. В сорокатий день вона вже має чотириста плюс. Хотів вам показати, що буває, коли ви допомагаєте перепілкам вилупитися, котрі не, не, не можуть. Дивіться, ось. Це перепілочка. І це її, можна сказати, брат або сестра. Дивіться, які вони, які вони, яка відрізняється вага. Це ті перепілки, що їм допомагав вилуплятися самим. Я не рекомендую таке робити, але, як бачите, іноді, іноді таке сам роблю. Пропойки ніякі я не даю. Перепілки в мене чудово ростуть. Даю їм до двадцятого дня лінії Клондайк корма преміум. Преміум старт для бройлера. Вони мене чудово набирають вагу і потім вже перевожу на понижений.
Тримаю птицю тільки на м'ясо, маю своє материнське стадо, яке мене повністю задовольняє. Якщо може комусь потрібне інкубаційне яйце, замовляйте. Черга наразі є трошки, але вона не така й велика. Коли вже проходить десять-дванадцять днів, лампу я їм вимикаю, ставлю от таку сіточку, щоб вони не повистрибували, то вони вже вистрибують. Зараз вам покажу, яка у них температура без лампи. Дивіться, двадцять дев'ять градусів у них температура. Так гарно вони ростуть. Через п'ять-сім днів вже їх е, переведу в трошки інше приміщення на тирсу. Там вони будуть у мене рости до моменту, як піти, підуть на м'ясо. Займаюся виключно м'ясом. Інкубаційне яйце я продаю е, не так багато. Е, маю багато замовлень на м'ясо. Е, копчені перепілки гарячого копчення саме. От. Так моє хобі перейшло в щось більше. Птиця техаська, техаський білий його називають, просто Техас, м'ясна лінія, хтось називає бройлерна, по-різному називають. Це саме Техас, там вже попридумали їм різні назви. То ось так, хотів записати перше відео. Є в мене і маленькі перепілочки, але це в другому приміщенні. Вже вирішив зняти відео саме трошки дорослих перепілок, щоб показати, яка різниця між перепілками, котрим я допомагав вилупуватися з яйця, і перепілки, котрі вилупилися самі. Кого що цікавить, можете мені писати, відповім. Може, кого що зацікавить, або може хоче поспілкуватися на тему перепілок. У мене є TikTok канал Перепелина Справа. Там більш детально все показую, більш, більше відео, більше інформації. Там зважування птиці різного віку можете подивитися. Ну і на Ютубі теж буду виставляти відео. Може, комусь я і своїми відосиками допоможу. Ставлю такі звичайні кормушки. От, у мене баночка під поїлку стоїть, вона на отаких дерев'яшечках, вони вже, звісно, її дуже сильно засрали.
Але через п'ять днів вони вже перейдуть у мене на тирсу. Саме на тирсі мені подобається тримати перепілок на м'ясо, тому що вони дуже гарно розвиваються, більше місця вони саме, щоб вони собі ходили, шукали щось, вони постійно чимось зайняті. Далі зніму вже відео наступне, думаю, про перепілок, як вони стрибають свого материнського стада, яке воно. Воно в мене п'ятсот плюс. Дуже гарне, дуже довго я його, можна сказати, вирощував, щоб мати таку гарну птицю.